Доброго дня! На моє переконання, здоров'я – це найбільший скарб людини. Це запорука не тільки щасливого майбутнього, а й багатьох інших речей: успіху, стабільності та життєвого спокою. Конституція України найвищою соціальною цінністю визнає людину, її життя та здоров'я. Враховуючи важке сьогодення, давайте розглянемо одну із самих важливих складових здоров'я – психічне здоров'я вихованців. Насамперед визначимо поняття здоров'я. Здоров'я – це стан повного фізичного, духовного та соціального благополуччя. Вирізняють такі види здоров'я: фізичне, психічне, соціальне, інтелектуальне, психологічне та емоційне. Найважливішими та невід'ємними складовими загального здоров'я людини є психічне та психологічне здоров'я. Це обумовлено тим, що всі елементи організму людини взаємопов'язані і перебувають під постійним контролем нервової системи. Вирізнимо ці поняття. Психічне здоров'я – це стан душевного благополуччя, адекватне ставлення до навколишнього світу, відсутність хворобливих психічних явищ. Психологічне здоров'я – це стан інтелектуально-емоційної сфери, основу якого складає відчуття душевного комфорту, яке забезпечує адекватну поведінкову реакцію. Такий стан обумовлений як біологічними, так і соціальними потребами, а також можливостями їх задоволення. Відмінність психічного здоров'я від психологічного полягає в тому, що основу психічного здоров'я становить повноцінний розвиток вищих психічних функцій, процесів і механізмів, а основу психологічного здоров'я – розвиток особистісної індивідуальності. Психологічно здорова людина не відчуває страх, коли на цього немає реальних мотивів.
Американський психолог Маслоу вважає, що психічно здорова людина – це насамперед людина щаслива, яка живе у гармонії із собою та соціумом, не відчуває внутрішнього розладу. Виділяють певні познаки психічного здоров'я. Емоційна сфера – це позитивно-емоційний стан, подолання негативних емоцій. Тобто є емоційна стабільність та адекватність. Інтелектуальній сфері – це здатність утримувати інформацію в пам'яті, вміння логічно мислити, виявляти творчі здібності, активність у пізнавальній діяльності. Мотиваційна особистісна сфера – це адекватний рівень домагань, це адекватна самооцінка, особистісна автономія, самоповага, самоконтроль, спрямованість вольової сфери, цілеспрямованість, активність та позитивна мотивація життєдіяльності. Психічно здорова дитина – це стан душевного благополуччя, емоційного комфорту, впевненість у своєму майбутньому, пов'язана саме з відчуттям захищеності саме свого «я». І Всесвітня організація охорони здоров'я визнає такі основні критерії психічного здоров'я: ставлення до самої себе, ставлення до інших людей, адекватність прийняття себе, здатність до концентрації уваги, стримування негативних емоцій, упевненість у собі, активність та адекватна самооцінка. Основними познаками психічного здоров'я дитини є розумова працездатність, позитивний емоційний стан, адекватні емоційні реакції, адаптованість до соціуму. Психічне здоров'я особистості залежить від багатьох факторів, а саме від правильного харчування, від режиму дня, від перебування на свіжому повітрі та від рухової активності. Але особливе місце в переліку цьому належить саме психологічному комфорту. Що ж таке психологічний комфорт?
Це стан душевного спокою, задоволення, благополуччя. Психологічний комфорт сприяє моральному становленню та духовному здоров'ю особистості. Виділяються основні заходи, які спрямовані на збереження психічного здоров'я вихованців. По-перше, це фізичні вправи. Результати спеціальних досліджень довели, що фізичні вправи впливають на збереження і відновлення психічного здоров'я. Це виявляється у підвищенні психічної активності, в розвитку психічних процесів, пам'яті, сприймання, відчуття, концентрації уваги і так далі. Наступне це є метод арт-терапії. Для збереження і зміцнення психічного здоров'я дитини використовують арт-терапію, тобто лікування художньої творчості. На практиці арт-терапія виступає як засіб психічної гармонізації, розвитку дитини та розв'язання соціальних конфліктів. Зокрема, це ізотерапія, музикотерапія, танцювальна терапія, казкотерапія, сміхотерапія, кольоротерапія. Та найголовніше – даруйте дітям більше посмішок, любов і повагу. Саме головним також є психологічний клімат. Велике значення має позитивний психологічний клімат, адже він забезпечує об'єднання дітей у згуртований колектив, надає простір для прояву і розвитку здібностей, інтересів та нахилів, сприяє розвитку творчої самореалізації кожної особистості, формує кращі морально-психологічні якості та сприяє кращому засвоєнню навчального матеріалу. Та найефективніше відбувається процес саме соціалізації. Рекомендації щодо збереження здоров'я дитини. Створіть спокійну, дружню атмосферу. За необхідністю робіть дитині зауваження конкретно, не підвищуючи тону. Будуйте взаємини з дитиною на основі взаємоповаги і взаєморозуміння. Встановіть чіткі вимоги і будьте послідовними.
Будьте терплячими, контролюйте негативні емоції. Заохочте допитливість дитини, збагачуйте розвивальне предметно-ігрове середовище сюжетними іграшками, книгами та настільними іграми. Поважайте дитину, вірте в її можливості, створюйте умови для її всебічного розвитку. І саме головне, розвивайте в дитині впевненість, активність та адекватну самооцінку. Хваліть дитину. Не залишайте непоміченими вияви самостійності та зусилля дитини. І якщо хочете виростити дитину щасливою, виростіть її здоровою.